Всем приветочки, ребяточки, сегодня с вами я, ваш любимый Манько, и сегодня у нас будет пранк песен. Да, давайте начнем. И именно я буду всех, короче, пранковать у своей песни. Э, давайте патимейкер. Давайте. Чесно, не знаю. Як трохи стрьомно із своїм другом. Так. Так, это уже хорошо. Так. Короче, давайте поставлю на паузу. Так, люди, я продолжаю. Да-да-да-да-да-да-да. Так. Да. Реально так стрьомно. Що він так так довго робить? Е, о, вже відповідає. Так, він щось довго пише. О, я кліп написав. <laughs> Боже. Давайте зразу. Ем, з тобою <laughs> все добре. Да, чувак, зі мною все ок. Так, давайте якийсь смайлик. Зараз надо обезрядити установку. Що це нове добавили щось? Так, що це таке? М-м- Якісь китайці. Так. Мені щось стра- странно і добре. І довго. Добре, да, добре. І довго щось довго пише. Слишком. Люди, от ви дивіться, він що. Мені кажеться, тут якісь подвох є. Або він мене розігрує, або я його. Ну, мені вже визвати психушку. <laughs> О, боже. Е, психушка. О, як він не понімає? Е, не, не, не. Так.
Давай такий смайлик, смайлик, надо быстро обр... э, обстановку, обстановку. Так, давайте якийсь смайлик, який просто це все. Це все якось. Даже не знаю, що він зробить. Так. Ну, мен... ну мені вже визвати психушку. О, боже. Это дискотека Века? Це я. Адмін пиши. Обзаряджуємо обстановку. Е, так, так, так. Уставший, зиваю, уставший. Так. Тепер давайте тролим, зразу переходимо на іначу пісню. Давайте, як це, Потап і Настя якось. Ем, даже не знаю. Давайте просто якусь таку. Давайте я на паузу поставлю і вернусь. Так, люди, я вернувся, тому що пісню просто вже забув, вилетіло прямо з голови. Хоча як це може вилетіти? Ну, десь примерно так. Як ще не було з монтажом. Кстати, видео с бешеным монтажом. Наверно, наверно, наверно. Так. Вже визиваю, боже. Е, що? сто три? Що? О, сто три, да. Алло, алло, сто три. Я чесно даже забув, що таке сто три. Так. Давайте. Зараз. Жда... Да, зараз, зараз, зараз. Так. А тепер приспів.
От якщо він зараз просто е, в нього, він не пойме, що я його розіграю, це мені прийдеться визивати психушку. По логіки, да. Так, давайте поки що прослухаємо. Так. Так. Ого. Так. А, и. Мы танцуем буї. Вуї. Так, давайте далі. Е, мені кажется, він зараз викличе реально сто два і таку. Що він собі прислав? А, немає часу розбиратись. Так. Він, походу, вже в шокі. Давайте далі. Так, все, оце останнє. Так. Що таке? Аже. Він, наверное, вже все поняв. Так. Люди, <laughs> якщо ви хочете, щоб я не попав в психушку, давайте наберемо нормально просмотров. Да. Ого, спати, <laughs> спати лягаєш. <laughs> Люлі-люлі. Ти зараз вже не пойма, хто кого розігрує. Я чи він? Да. <laughs> Ти в Ютубі, люлі-люлі. Е... Е... Да. Що це він скинув? Ну все, давайте може, може на цьому будемо закінчувати, да? Отакий пранк вийшов. Так що давайте підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока. Bye!